На Закарпатті на чверть зросла кількість пожеж в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Причина – необережне поводження з вогнем, викликане масовим та безконтрольним спалюванням сухостою та сміття. Жертвами пожеж уже стали шістнадцять закарпатців. Також було зареєстровано п'ятнадцять випадків загибелі людей на воді, із них три дитини.
Люди нехтують правилами. Ми проводимо роз'яснювальну роботу, але всім не розкажеш. Люди, не, не зважаючи на те, що проводиться робота і в засобах масової інформації, і у пресі, не, не звертають належну увагу, розкидують недопалки, що призвело до такого, такої великої кількості загорання в екосистемах.
Готовність до дій за призначенням в умовах надзвичайних ситуацій – пріоритетне завдання рятувальників. Про це говорили на підсумковому засіданні. Нараду розпочали з фінансових питань.
Станом на перше липня поточного року заборгованість по оплаті праці та комунальним послугам в управлінні та підпорядкованих підрозділах відсутня. За вищевказаний період із загального фонду було профінансовано всього тридцять вісім мільйонів триста дев'яносто тисяч чотириста вісімдесят сім гривень.
Відзначили і роботу управління, яка здійснюється не лише в області, але й на сході країни.
Ми також цей рік проводили будівництво фортифікаційних споруд на сході України. Наші хлопці із служби надзвичайних ситуацій забезпечували розмінування площадок. Там вони себе також дуже показали з позитивної сторони.
Серед головних завдань на друге півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року рятувальники залишають забезпечення готовності підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій до дій за призначенням. Також продовження профілактичної роботи на водних об'єктах під час пожеж та при виявленні вибухонебезпечних предметів.